Алло, та я зараз швиденько, що, я вже таксі визвав. А вон же і машинка під'їжджає. Все, зараз буду. Доброго дня. Доброго дня. А мене взагалі Коля звати. А вас як? Я зрозумів, розмова в нас не вийде, да? Да, ви праві, якщо чесно, настрій не дуже, щоб говорити. Ну, буває. Я взагалі не таксист. Просто так катаюсь, хобі, можна сказати. Маю свій бізнес, дуже добре йде. Ой, блін, ну скажіть, для чого ця брехня? Для чого ви, таксисти, постійно брешете, що у вас є якийсь бізнес і так далі? Що ви взяли, що я брешу? Я не брешу, в мене реально свій бізнес. Не вірю. Зараз я вас завезу і покажу. Та не треба мені нічого доказувати, просто везіть мене, куди ви везли. Треба. Я не зрозумів, а куди ми їдемо? Я вам докажу і покажу, що в мене є свій бізнес, щоб ви не думали, що я вам брешу. Та не потрібно мені нічого доказувати. Ну ось і все, приїхали. Я не розумію, це що, якийсь жарт? Куди ви мене привезли? Коль, привіт. Привіт, Віть. Є клієнт для тебе. О, це добре. Коль, там як завжди, на карту прийде, ти ж знаєш. Все, я погнав. Забирай. Все, добре. Виходимо, чоловіче. А він не вірив, що в мене є бізнес. Я ж казав, що є. Ех.